Це є можливість, в кінцевому рахунку, якщо тут все почне горіти під ногами, втекти туди, де, от напевне, ніхто ніколи вже не буде відновлювати демократію. Центральна Африканська Республіка, хочу нагадати, там був свого часу імперія, була імператор, був потім президент, який практикував канібалізм, поїдав там своїх політичних опонентів в прямому розумінні цього слова і пригощав своїх гостей їхнім м'ясом. Тому в цій ситуації така країна, як запасний аеродром, як доступ до е, копалень золотих і брильянтових Лукашенкові цікава. Наступний момент. Лукашенко після невдалого, можливо, не зовсім і путчу, але от того, що відбулося дорогою до Москви, реально злякався можливостей повторення чогось такого у себе. Ви знаєте, що полк імені Кастуся Каліновського і, і Погоня теж, і політичні групи, які є в імміграції,